Дозвольте слухання про законодавче забезпечення розвитку вищої освіти в Україні.
У парламентському комітеті з питань науки і освіти обговорювали майбутнє вищої школи.
Дискусії навколо закону про жоден з них не став законом.
Серед гострих питань – мова, держзамовлення, стипендії та вступні іспити. У профільному комітеті розглядали одразу три документи, що мають поліпшити українську вищу школу.
Справедливого доступу до неї і гарантії до заступнику міністра освіти.
Дебатували про законопроект від парламентської більшості, а також альтернативні проекти закону від групи опозиційних народних депутатів і розроблений командою на чолі з ректором Київської політехніки Михайлом Згуровським.
І я тому що нагадував список тих, хто проголосував. Ось цитата з Бухарестського комюніке регламенту для виступу в межах.
Обмінятися думками прийшло майже 3 сотні освітян.
Ми запросили всіх авторів законопроектів і також запросили народних депутатів Верховної Ради. Кожен народний депутат, якого цікавить ця проблема, від різних політичних сил мав сьогодні змогу взяти у слуханнях. Громадських організацій, освітніх інституцій,
На меті було організувати фахову, а не політичну дискусію. Проте фахівці не втрималися від жорсткої критики законопроєктів опонентів.
організацій, освітніх інституцій. Сьогоднішні слухання є надзвичайно важливими і взагалі цей момент вибору моделі вищої освіти в нашій країні. Чи це буде корупційно-бюрократична модель, чи це буде модель розвитку за кращими світовими і європейськими зразками.
Кожна сторона відстоювала свої погляди на розвиток вищої школи. Ректор КПІ запевнив, що всі положення законопроекту, які він підтримує, приймалися консенсумом.
Приведе до погіршення підготовки точки зору. Є цікавими пропозиції проєктів 1187 несправедливої конкуренції вищих наукові роботи.
У віртуальній робочій групі працювали представники різних прошарків суспільства, інституцій, політичних поглядів, тож гострі чи радикальні кути згладжувалися.
В результаті унеможливлюється конкурентноспроможні і всі.
У свою чергу автори документа від партії регіонів упевнені, що їх законопроект якнайкраще сприятиме розширенню доступу до здобуття вищої освіти, а також
Вантаження, невисока зарплата, відсутність умов для наукових.
Тих, хто, на превеликий жаль, щоб моя дитина не мала диплом, я хочу, щоб моя дитина мала.
поліпшить рівень підготовки фахівців. Проте автори готові до дискусій, готові працювати і вносити доповнення.
Критики кажуть, що це повернення до корупції, а я вам кажу, що це повернення до того, щоб більш досконало можна було визначити готовність вступника до того, щоб він міг і здавати ЗНО, і воно залишається, ми його не ліквідовуємо, і ми збільшуємо питому вагу у визначенні, хто має все-таки поступити, і середній бал атестата.
Сьогодні я бачу в організації конвертується у співмірне зростання
Представники МОН наголосили, що відомство не є автором жодного із законопроєктів. Вони впевнені, що в остаточний документ потрапить найкраще від кожного.
Незважаючи на те, що полеміка щодо прийняття нової редакції закону, міністерство готове взяти найактивнішу участь по доопрацюванню проєктів законів, які зараз знаходяться на розгляді в Комітеті Верховної Ради. Дійсно, ми налаштовані на, ще раз підкреслюю, активну співпрацю, на знаходження, вироблення єдиної позиції.
системи вищої освіти.
Наразі невідомо, який із трьох документів підтримають депутати.
Україна потребує.
Освітяни та експерти досі не можуть дійти єдиної думки щодо ухвалення закону про вищу освіту. Проте всім зрозуміло, що реформи таки необхідні.